Вітаю! Триває травень, і після гарних дощів ми саме на тому місці, де я знімала першу хвилю маслюків. А точніше, до нього йдемо ось по цій стежині. Ви тільки погляньте, не більше доби тому тут відпочивала сарна європейська і навмисно зламала гілочку над собою для маскування. Листя ще не посохло, але вже пожухло. Ну ось ми і на місці. Не знаю, як ви, а я отримую задоволення не тільки від грибів, а від споглядання на природу. Прийшов час і зацвіла сосна. Багато людей думають, що хвойні не цвітуть, але я вам зараз покажу, як це відбувається у чоловічих представників. Ось так. Ці хмаринки – пилок з чоловічих квітів, розноситься вітром та запилює жіночі, на яких потім з'являються шишки. Всі хвойні – це вітрозапильні рослини. Вони квітували за багато мільйонів років до появи перших бджіл та метеликів. А ось і перша знахідка. Здається, що це пеньок не від маслюка. Якщо трапиться нагода, ми до цих грибів ще повернемося. Після дощів грибне різноманіття суттєво збільшилося. А ось і те, що ми шукали. Молоді вже не мерзлі і не трухлі. Зараз подивимося. Красені малюки не червиві. Це, мабуть, перші маслюки такої бездоганної якості. Саме в таких біотопах поруч і в той самий час починають рости у великій кількості інші гриби, які багато грибників збирають та вживають в їжу. Це симпатяги свинушки. Це, безумовно, отруйний гриб, хоч він і не здатен убити людину одразу.
Мені багато хто зараз дорікне, що наші пращури збирали та вживали їх, і нічого страшного не відбувалося. Я скажу, це брехня. Ніколи у наших пращурів не було культури вживання свинушок в їжу. Вони якраз були добре обізнані в їх отруйних властивостях. Історія вживання свинушки витікає з післявоєнної голодовки з тих часів, коли у людей не було вибору. Сподіваюсь, у нас вибір є. Найгірше те, що отруєння свинушками кумулятивне. Токсин накопичується з кожним новим споживанням. Тобто можна їсти свинушки роками, а потім раптом серйозно захворіти. В свинушках міститься токсин, який називається термостійким антигеном. Його точна хімічна структура досі не вивчена повністю. Цей токсин не руйнується навіть після варіння чи смаження. Після потрапляння в організм він чіпляється за поверхню еритроцитів, червоних клітин крові, та активує імунну систему. Організм починає помилково вважати свої еритроцити ворогами, і в результаті імунітет починає атакувати власні клітини крові, що викликає гемолітичну анемію. Антиген відкріпляється зі зруйнованого еритроцита і прилипає до здорового, і сидить на ньому до тих пір, поки не зруйнує і його. Ми збираємо корисні гриби, тож свинушками, або як їх ще в народі називають піддубнями, ми лише милуємось та проходимо повз. Свинушки не варті ризику, навіть якщо вони смачні, чи бабуся все життя їх готувала. Тож уважно передивляйтеся гриби, якщо ви назбирали багато. Навіть досвідчені грибники в азарті можуть схопити свинушку замість маслюка, особливо після дощу вони мають обидва маслянисту поверхню. Якщо у вашого маслюка виявився пластинчатий гіменофор замість трубчатого, варто відкласти його у сміттєве відро. Отримуйте задоволення від таких грибів у лісі, а не на кухні. Друзі, підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили. Спонсоруйте, коментуйте, вдячна вам за ваш час і увагу. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!